На календарі перші дні зими. Проте погода на Чернігівщині більше нагадує глибоку осінь. Температури досі тримаються в плюсовій зоні, а на вулиці замість снігу – туман. Кандидат біологічних наук Олександр Яковенко пояснює, що попри календарну дату кліматична зима на Чернігівщині ще не розпочалася, адже вона настає тоді, коли температура стабільно опускається нижче нуля.
Наші дослідження показують загальну тенденцію до того, що знівельовуються сезони, і в нас зими стають коротші. Так було останні декілька років. І багаточасовий ряд за не одне десятиліття показує, що зима буде тепліша, зими скорочуються.
Прогнози щодо цьогорічної зими для України відрізняються. Європейські синоптики очікують холодні місяці, тоді як українські фахівці прогнозують помірні температури, можливі короткочасні сильні морози, але довго вони не триматимуться.
Європейські прогнози говорять про все-таки холодну зиму, сніжну зиму. Початок зими вони прогнозують більш теплою, так як от те, що ми маємо зараз. Ось. Але десь із середини грудня, можливо, буде похолодання. Ми з цим не погоджуємося, і для України, більше і для Чернігова, для Києва, більш характерний будуть зим, зима, скоріше за все, буде європейська зима, тобто відносно тепла і відносно волога.
На засніжені вулиці цьогоріч чекати не варто, прогнозують синоптики. Сніг можливий, але, ймовірно, помірний та нетривалий.
Можливо, буде сніг, ну, принаймні прогнозуються такі випадки, що при зниженні температури опади випадуть у вигляді снігу, але стійкого снігового покриву, скоріше за все, не буде. Нам потрібно забувати за сніжні зими.
Щоправда, всі прогнози погоди доволі умовні, наголошують синоптики. Передбачити точний перебіг тієї чи іншої пори року складно, адже на це впливає багато факторів. Тому фахівці радять раз на кілька днів перевіряти оновлені прогнози, а перед виходом на вулицю дивитись у вікно, аби знати, як вдягнутися сьогодні.
Точно прорахувати на три місяці дуже важко. Найкращі прогнози даються це два-три дні, ну, тиждень, десять днів. Тому а, треба дивитися за тим прогнозом, що е, друкують на сайті Чернігівського гідрометцентру, у них є сторінка в Facebook. І е, знову ж таки, зі своєї практики е, їхні прогнози на тиждень е, співпадають, власне, для нас широт.